17 серпня росіяни двічі обстріляли прикордонне село Студенок, що у Есманській громаді. Спочатку окупанти завдали удару по центру села, школі та палацу культури, а ввечері гатили по вишці мобільного зв'язку. Один з снарядів влучив у приватний будинок, спалахнула пожежа.
Ми прийшли о 9 ранку на роботу до будинку культури. Потім із сільським старостою, директором будинку культури і інженером по воді пішли, ну, обкашували кладовище біля 11:45 дня. І зненацька почався обстріл. Ну, ховалися ми короткими перебіжками, перебігли до підвалу шкільного. Там десь, може, хвилин 40 ми сиділи, відсиділись, потім вийшли, і наслідки обстрілу.
Опинився неподалік від епіцентру вибухів і водій молоковозу Олександр. Говорить, що ледь встиг врятуватись.
Да, я как раз из работы только приехал, только зашел, сел обедать, две ложки только те і з'їв, і воно чую выход. А выход вони щось де стріляють. Якийсь кілометр може. Выход, і взорвалася, короче, первая взорвалась там на городах, другая там он за спортзалом там. А потом третья напротив пам'ятників там. Ну і вже ми ж не те, куди вже ховатися, воно ближе і ближе. Ми з дому ж повтікали, я машину завів, і ми уїхали.
До нас, то люди там в кінці села чують, як корів пас.
Жителька Студенка Аня розповідає, що від села до кордону з Росією лічені метри, а тому жителі часто бачать переміщення ворожих сил.
За моєю спиною кар'єр, і це вже територія Російської Федерації. Коли відбуваються обстріли сусідніх громад Глухівської або Шалигінської, тут у нас чутні вибухи. І коли у нас бувають обстріли, от вчора був обстріл, і попередні були обстріли, коли під'їжджають вони сюди ближче до нас, то люди там в кінці села чують.
Катерина Олексіївна мешкає по сусідству з будинком, що згорів. Жінка говорить, що власника садиби поранили ще 5 серпня, а повторний обстріл вщент зруйнував домоволодіння.
5 числа, 5 то сарай же вже розбило 5-го, а це вчора хату. Як ви думаєте, як по сусідству і воно батує? У підвал боюся. А в сенцах сиділи, там і потолок сипеться, і веранда сипеться, все на світі.
Староста села Петро Єрьоменко говорить, що це вже четвертий обстріл Студенка.
17 серпня наш населений пункт села Студенок було два рази обстріляно з боку Російської Федерації в обід та ввечері. Більше до 30 прильотів було здійснено, пошкоджено клуб, всі вікна розбиті, в школі, ФАП, медичний заклад. І також у людей пошкоджені вікна, двері, дахи пошкоджені. І також по вулиці у нас, по вулиці Безуглого, то Зелюкіна, у нас попали снаряди у будинок, і зовсім його пошкоджено цей будинок.
Олександр Соломко, Сергій Одарченко. Новини на Суспільному. Сумщина.